Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний, новий спеціальний випуск, присвячений нашим справам з 21 по 25 лютого 2025 року. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, п'ятниця та субота, 21 та 22 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Нагадаємо, Стрілець – це той знак, який відповідає за генофонд насіння, сорту, вірніше, в насінні. І 21-го завершиться перехід місяця з 3 у 4 фазу о 12 годині дня. Тому 21-го після 12 години, 22 до 20 години бажано. Тут ми займаємося посівами насіння для того, щоб отримати якісне насіння, а в теплих країнах можна і висадки овочевих культур для того, щоб посадити, щоб вони дали потім якісне насіння. Там, де холодно, будь ласка, ніяких цих робіт не проводьте з висадками, тільки насіння, тільки в кімнаті. Розсаду 21-22 не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини тут актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Поливами не займаємося в знаці стихії вогню. Тут енергія якраз вогню, енергія життя. Енергія вогню – це енергія життя. І якщо заливати це життя, то це дуже недобре для рослинок. Тому, якщо сильно треба, по краєчку горшочку трошечки полийте. А вже 23-го польєте по правилу трьох поливів дуже добре. Підживлення небезпечні в знаці стихії вогню, тому ніяких підживлень. В саду можна проводити обрізку та зелені операції на будь-яких рослинах. Це актуально для теплих країн, ну а обрізка для будь-яких країн, тим більше, що вже 14 лютого розпочали обрізати виноград виноградарі. І сади теж якраз починають в цей час обрізати садівники. Так що гарний період наступає, хоча навіть і морозний, але можна ці роботи зробити. А зелені операції в будь-який час можна проводити в кімнаті. До речі, зелені операції для будь-яких рослин в будь-яких країнах будуть актуальні 21-22. В теплих країнах можна збирати врожай і робити заготівлі не тільки в теплих країнах, тому що заготівлі робляться будь-які в цей час, гарний час. Це у нас і хтось рибу переробляє, хтось м'ясо переробляє, гриби і так далі. Квашення капусти не плануємо на 21-22.
Але можна готувати настоянки, збирати лікарські рослини. Можна і риболовлею зайнятися, але якщо слабкий лід, будьте уважні, дуже-дуже зараз обережно з цим ділом. Кімнатні овочі тут актуальні теж зелені операції та захист від шкідників та хвороб. 23, 24, 25, частково 25 у нас будуть працювати енергії козорогу. Козоріг якраз буде найбільш проявлятися саме 23 і 24. 25 буде перехід місяця із знаку Козоріг о 7:39 в знак Водолій. Але місяць без курсу починається о 5:29 і до 7:38 буде. Тому ми можемо до 5 години ранку, ще якщо не встигнете, провести посіви або працювати з розсадою. Крім поливів та підживлення, там зовсім інший у нас інша ситуація. Давайте розберемося. Йдемо далі. Посіви у нас. Що ми можемо 23, 24 і до 5 години ранку 25 посіяти чи посадити? Сіємо насіння цибулі на розсаду, насіння моркви, буряку, це теплі країни, на розсаду насіння кореневої селери, в теплих країнах цибулю, часник висаджуємо, картоплю висаджуємо. Тобто всі корінці. Це четверта фаза, дуже гарний час для корінців. Вершки в цей час не дадуть вам того результату, який вони дадуть при зростаючому місяці. Четверта фаза – це тільки корінці. Отож, ми з цим розібралися. Йдемо далі. Розсада 23-го так, 24-го так, пікіровка, перевалка, пересадка, посадка навіть розсади, все це можна робити 23-го, 24-го і до 5 години ранку 25-го. Квіти. Да, до речі, тут майже однакові агрооперації, квіти та кімнатні рослини. Проводимо зелені операції, нарізаємо живці, укорінюємо їх, працюємо з розсадою, знову ж таки всі агроприйоми з розсадою. Проводимо пересадку кімнатних рослин, нарізаємо живці, знову ж таки, укорінюємо, це для кімнатних, багато цитрусових зараз в кімнатах вирощується, будь ласка, можна розмножати і проводити щеплення. Також ми проводимо, це треба зробити буде до 5 години ранку 25-го. Краще 23 до 4, але якщо треба щось доробити, будь ласка, до 5 години ранку. А от поливи та підживлення будь-якими добривами тільки 23 та 24. До речі, поливи для всіх рослин 23, 24 ефективні, а 25 вже ні. Те ж саме з підживленнями, будь-якими добривами підживлюємо рослини 23, 24, 25 вже ні. В саду продовжується при гарній погоді обрізка садових рослин, винограду, зелені операції, проводяться щеплення в теплих країнах, там, де сніг, мороз, там буває, що є, і теж роблять щеплення.
Тобто це добрий час 23-24. І нарізаються живці, укорінюються, і якщо є живці заготовлені, можна, завчасно заготовили ще з зими, можна укорінювати. А ось 25-го вже зелені операції та обрізка. Тільки два агроприйоми можна проводити. Зелені операції можна всі 3 дні робити, збирати врожай і робити заготівлі будь-які. Квашення капусти плануємо та проводимо 23 та 24, 25 уже ні. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини і займаємося риболовлею всі 3 дні. Кімнатні овочі для них будуть актуальні, поливи та підживлення будь-якими добривами 23, 24, а уже 25-го тільки зелені операції. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 21 по 25 лютого. Хочу зразу відповісти на ваші багаточисленні питання. Коли ж можна вже нарешті щось таке серйозне купити, коли можна розпочинати справу? До 13 квітня, на жаль, з 1 січня до 13 квітня є періоди ретроградності Марса, далі у нас буде вже Венера і Меркурій був, і ще буде. Тому, будь ласка, до 14 квітня не розпочинаємо важливих, великих справ, нових проєктів. Ось вони почнеться гарний період з 14 квітня до 8 червня. Ось тоді плануйте, підготовка може йти, але сам початок, будь ласка, у цей період десь запишіть, занотуйте собі. Сприятливий період буде з 14 квітня по 8 червня. Ось такий у нас рік. У нас і затемнення зараз у березні будуть. І ці ретроградні планети, які відповідають за важливість наших справ, вони будуть якраз нести негативну енергію. Але хтось просив, щоб дуже щось там коротке починається на 3 неділі, на 3 тижні, перепрошую, на місяць, чи можна таке? І покупка треба, якась така дуже-дуже треба зробити це швидко. З усіх днів, з 21 по 25, єдине це можна зробити вже і Марс у нас вийде з ретроградності. Але нагадую, що це у нас місяць уже спадаючий, тому тільки 25-го, і ще можна 26-го. Оце можна що робити? Починати на короткий період справи і можна робити покупки. І це починається 25-го після 8 години ранку. Ну що, така ситуація. І, до речі, хочеться, я по своєму досвіду вже знаю, от хочеться, от зараз я почну, і от зараз все вийде. А потім розумієш, що тобі ще й щось буде мішати, щоб ти не розпочинав. Вищі сили тобі допомагають, щоб ти не робив цього кроку, тому що все це піде м'яко кажучи, коту під хвіст, тому що результату не буде, але будуть витрачені кошти, здоров'я, саме головне, здоров'я і час. Тому, будь ласка, ще раз нагадую, гарний період для розпочатку великих справ, успішних справ, проєктів. Після 14 квітня плануємо і до 8 червня. Будемо ми ще окремо говорити на кожен місяць, на кожний період, але плануйте ось на цей період. Ну що ж, ми розібралися з цим. Давайте підемо в будинок, подивимося, які у нас тут і з тілом справи, і з джерелом тепла. 21-22 стрілець, знак стихії вогню. Пожежі дуже швидко виникають не тільки від вогню в каміні та в грубі, а ще дуже часто в цей час і можуть загорітися будь-які електроприлади. Те, що дає нам тепло, воно може нас спалити, так що будьте уважні. Можна планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів 21-22, але фарбувати волосся не можна, згорить. А мити волосся можна, сауну не плануємо на ці 2 дні і маски не будуть працювати 21-22. Очищення шкіри, спадаючий місяць, без перерви продовжується. Очищення організму не проводимо, не плануємо і рукоділлям не займаємося 21-22. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання в знаці стихії вогню неефективні, неякісні, тому не плануємо, не проводимо. Ремонтні роботи можна проводити, провітрювання речей теж при гарній погоді. Наступний період 23, 24, 25. В Козерозі завжди буває дим, тому будьте уважні. І 25-го може бути вже під обід десь, норма повинна бути, тому що там вже енергія стихії повітря буде працювати. А тепер йдемо далі. 23, 24, 25. Можна стригти волосся 3 дні, до речі, стригти нігті. Фарбувати волосся можна будь-якими фарбами 23, 24, а вже 25 тільки органічні фарби використовуємо. Можна мити волосся. Сауну, до речі, можна 23, 24, 25 вже ні. Догляд за шкірою, маски будуть працювати 23, 24, 25 ні. Очищення шкіри продовжується. Очищення організму звичайне буде 23-го можна, 24-го екадаші, 25-го прадош. Рукоділля можна в Козерозі займатися творчими справами 23, 24, 25 вже ні. Для тіста норма буде по рецепту 23, 24, 25 треба трошки більше рідини. Ось коли буде якісне прання та прибирання, це 23 та 24 і 25.
Ремонтні роботи на період з 23 по 25 не плануємо, не проводимо і не провітрюємо речі, тому що тут будуть працювати в основному енергії стихії землі. А це значить, що буде притягуватися неприємний аромат із повітря, і з тих джерел, які створюють неприємні аромати. Ну що, тепер більш докладно поговоримо про здоров'я. Отож, 21-22 – це період, коли спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А в цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна в цей час проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не можна проводити ортопедичні операції. Так як це час спадаючого місяця, то всі інші операції, і можна це в цей час 21-22 проводити. Будьте уважні, 21-22 можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції, особливо зараз, коли дуже багато людей хворіють на різні застудні, простудні захворювання і інфекційні. Будьте уважні. Що можна робити в цей час? Можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І дуже гарний час для сканування різних органів. Це був у нас період 21-22, тепер у нас Козоріг 23, 24, 25. Тут у нас будуть енергії двох знаків працювати, тому ми зараз перший знак розглянемо 23, 24, 25, Козоріг. Спадаючий місяць в Козорозі. Дуже вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. На цей час не можна планувати і проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку. Не можна видаляти зуби і все, що стосується кісток, будь ласка, всі кістки та кісточки нашого тіла в цей час в небезпеці. І не спішіть, не падайте. От саме в цей час найбільше всього переломів. Можуть загострюватися в дні 23, 24, 25 такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози. Але ефективне лікування дихальних шляхів, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, можна лікувати виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Спадаючий місяць сприятливий для операцій на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході.
Що ж, у нас 25 ще залишається, коли будуть працювати, окрім енергії Козерогу, ще енергії Водолія. А в цей час також будуть вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. У цей час дуже часто спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час дуже турбують тромбофлебіти, будьте уважні. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі. Не можна проводити операції на очах. Можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. А тепер ви бачите всю ситуацію, коли і чому можна що робити, і можете спланувати завчасно свої справи. Наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях. Обов'язково миру вам та добробуту, щастя вам і удачі. І обов'язково бувайте всі здорові. Ми ж з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре!